Добрий день, мене звати Тетяна. Давайте подивимося таке питання. Економічний стан в Україні. Тобто, в якому стані знаходиться економіка України. От загалом, що покажуть карти? Е, ну от, перша ж карта каже, що тримають під контролем та використовують всі доступні інструменти, які мають. І хоча, в принципі, економіка так дуже активно летить вниз, є певне, ця карта називається матеріальні проблеми. Тобто проблеми є. От. Але е, шукають партнерів і працюють. От е, як би там воно Але, ну да, із-за активних дій, получається, із-за активних дій, е, звісно, що йде сильне руйнування. Але поки що, поки що більш-менш тримається.
Звісно, що наша економіка проходить певні маніпулювання, і ракети все ж таки приводять до безресурсного стану. Але таке вже було. І як би там не було, над цим працюють. Все ж таки є і крах економіки, але і є карта, яка витягує цю економіку. Праця. Важкою, кропіткою працею. І, в принципі, воно так і було. Але стараються втримати. Стараються. Ну що ж от, ну а що, як вогонь? Як вогонь летить, і люди е, змучені, втомилися, втомлені, але мусять підтримувати, мусять працювати. От. <clears throat> Ну, по цим картам ще можна сказати, що партнери допомагають. Є партнери, які допомагають, які також працюють. Тому що перша карта каже, що використовуються і гроші задіяні, і е, ну, певні бажання, щоб е, ну, якось цю втримати, да, економіку. І приймаються, по мечам приймаються рішення. От. І по кубкам, по пентаклям, по пентаклям, по жезлам. Тобто, що для цього роблять? Отакий розклад в мене получився. Отак відповіли карти на це питання. Дякую за увагу. Пока-пока.